Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say.
Де ми туди, да? Давайте запрошення.
Шановні друзі, ми розпочинаємо церемонію нагородження Кубку з міні-футболу Української військової ліги 2024. Ваші оплески! Друзі, справді були неперевершені дні, запеклі баталії, чого вартує один тільки фінал. 3-0 поступаючись, зрівняти рахунок і врешті-решт в серії післяматчевих пенальті виграти, це вартує багато. Ще раз дякуємо і головне, що жоден футболіст, жоден військовослужбовець не отримав травми. Слава Україні і слава героям! Пані та панове, шановні друзі, на нашій церемонії нагородження присутні почесні гості, а також організатори. Тож вітаємо президента Української військової ліги Святослава Сироту, співзасновника Української військової ліги Сергія Клявліна. Вітаємо на церемонії нагородження виконуючого обов'язки директора департаменту професійної підготовки Національної гвардії України полковника Сергія Красного. Дуже приємно, що на захід також завітав член виконавчого комітету Української асоціації футболу, а також співголова комітету розвитку футболу Олександр Каденко. А власне також раді завжди бачити, тому що люб'язно прийняв наш кубок президент футбольного клубу «ЮКСА» місто Київ Сергій Лісник. Шановні друзі, перед тим, як розпочати церемонію нагородження, до вашої уваги державний славень України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, перед тим, як надати слово, я хотів би сказати певний текст. На жаль, війна щодня продовжує забирати життя. Життя героїчних захисників та захисниць, життя мирних українців. Тож просимо вшанувати світлу пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації хвилиною мовчання. Вічна слава героям України! Шановні друзі, ми продовжуємо церемонію нагородження. І за слово я хотів би запросити виконуючого обов'язки директора Департаменту професійної підготовки Національної гвардії України полковника Сергія Красного.
Всім доброго дня. Дуже радий бути присутнім на цьому заході. Хотів би подякувати організаторам за цей захід, за те, що створюєте таку атмосферу і підбадьорюєте кожного із військовослужбовців, надаєте їм можливість Реабілітуватися, знайти, якби, знайти цікаві моменти в житті, пограти в футбол, порозважатися, відволіктися від тієї ситуації, яка у нас зараз коїться в країні. Дякую всім учасникам турніру, які прийняли участь. Особливо бере гордість за те, що славна Національна гвардія, наші козаки, які приймали участь в цьому турнірі, посіли перше, друге, третє місце. Хлопці, дуже пишаюсь вами, дуже пишаюсь, що ви у нас є. Всім вдячний. Гарного дня.
Дуже дякую. До речі, до нас в президію до церемонії НАГОРОДЖЕННЯ приєднався бразилець Алекс. Thank you so much. І дякую, що приїхали, не побоюсь цього слова, вбивати русських. Друзі, ну а ми продовжуємо. І в нас на черзі до слова запрошуємо члена виконавчого комітету Української асоціації футболу, співголову комітету розвитку футболу Української асоціації футболу Олександра Каденка.
Всім доброго дня. В першу чергу дозвольте передати вам вітання від президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка і, мабуть, від всіх хлопців, які грають за національну збірну, за юнацькі збірні, за молодіжні, і, мабуть, від всіх футболістів України, що ви даєте своєю роботою їм можливість займатися футболом і дарувати людям емоції позитивні. Вам вдячність за те, що ви знаходите сили грати в футбол, вдячність за ту роботу, яку ви робите разом зі своїми побратимами і надаючи можливість людям мирно жити там, де немає фронту. Бажаю вам всім бути здоровими, сильними. Слава, і хочу подякувати Сергію Лесніку, Святославу Сироті за те, що вони створили вам можливість пограти, відпочити, отримати емоції. Слава Україні!
Дякую. І хотілося б ще запросити, власне, господаря на прекрасної чудової бази ФК «Юкса». Якщо ви не знали, тепер в Тарасівці ще одна оаза українського футболу. Очільник, президент ФК «Юкса» Сергій Леснік.
Друзі, неймовірно радий вас всіх бачити, раді вас приймати в нас на базі. Для нас це велика честь і велике Боже благословіння. Кожний, хто сьогодні прийняв участь, кожний з вас Я навіть не уявляю, що ви переживаєте. Я не уявляю, з чим ви стикаєтесь, перебуваючи в лавах Сил оборони. Але просто вам від серця хочу сказати, що ми вас пам'ятаємо, ми за вас молимось. Ми не забудемо ніколи те, що ви робите і зробите для нашої України, для наших дітей. Завдяки вам дітки мають можливість йти в школу, йти в садочок. Завдяки вам хлопці професійного клубу нашого мають можливість грати. Це все завдяки вам. І ми тут в тилу, як ми кажемо, стараємося робити все і більше для того, щоб ми змогли перемогти цього страшного і підступного ворога. Тільки разом, тільки в повній довірі, да, до суспільства один до одного. Ясно, не, ну, є моменти, да, не все виходить. Але я вірю в перемогу, я вірю в те, що Господь Бог, Він решті-решт все бачить і Він розставить точки над «і». Не буває по-іншому. Зло повинно бути покаране. І зло буде покаране. Просто на це є час. Ми повинні пройти це випробування вогнем, як нація. Ми повинні пройти, ми повинні очиститись для того, щоб наші діти не хотіли від'їжджати, не хотіли будувати інші країни, врешті-решт, а хотіли бути, називатись українцями і жити на тій землі, яку Господь Бог дав нам. Тому, хлопці, вам щирий уклін, вам щира подяка кожному з вас. Нехай Господь Бог вас береже. Пам'ятайте, ми молимось за вас. Багато церков в Україні моляться і за кордоном за вас. Пам'ятайте, і ці молитви будуть почуті. Можливо, здається, що Бог їх не чує сьогодні. <clears throat> Вони точно будуть почуті. Тому щира вам подяка, щирий уклін. Всі змагались, рівень неймовірний. Я вже думаю, ми там в першу лігу зібрались, дасть Бог, да? Ну, а якщо не дасть, будемо продовжувати кроки в другій лізі. Може, підписувати вас когось треба. Ну, прям рівень, я не знаю, Олександр Валентинович, ну це просто неймовірний рівень, так? Тому, хлопці, щирий вам уклін, щира вам подяка. Так тримати, рухатись тільки вперед, тільки до перемоги. Слава Україні!
Дякую, дякую, Сергію. Ще до нас приєднався заступник начальника військової Адміністрації Бучанського району Сергій Рибалка. Дякую. Друзі, власне, я хотів би подякувати нашим спонсорам та партнерам Кубку Української військової ліги з міні-футболу. Це фан-клуб «Барса Київ», це Федерація міні-футболу України, це Реабілітаційні сили України і окремо велика подяка смачному партнеру мережі ресторанів «Євразія». Оплески. І до слова ще хотілося б запросити нашого друга Сергія Рибалка. Нагадаю, він заступник начальника військової районної державної адміністрації Бучанського району.
Передусім Євген Рибалко, бажаю всім здоров'я, фізкульт привіт, дякую за запрошення. Знаєте, сьогодні я їхав, кажуть, Євген Вікторович, повертайтесь, бо в наші справи. Кажу, ні, важніше, найважливішої справи нема, щоб вклонитися і подякувати організаторам, вам, захисникам, непереможним, сильним людям. Їхав до вас із заходу сьогодні в місті Герої Гостомелі вручають ордени медикам святого Пантелеймона Цілителя. І я обіцяв, що саме від медиків, від тих, хто займається, рятує, допомагає, реабілітує, передам вам вітання, словам побажання Божої милості, а їм подякував від всіх тих захисників, котрим вони надають допомогу. І цивільні медики, і військові медики, і взагалі люди щирої душі, патріотизму та широкого доброго серця. Дякую всім вам, нових перемог, Божої милості. Слава захисникам України, слава Україні! Дякую.
Дякую, пане Євгену. Ну що ж, починаємо церемонію НАГОРОДЖЕННЯ і почнемо, напевно, з нагород загальнокомандних. Можна сказати, що шосте місце, але все одно ми дякуємо за участь команді ФК «Ферум». Якщо є присутні, немає, ми передамо обов'язково. П'яте місце збірна Української військової ліги.
Я буквально два слова скажу. Це вперше наша команда збірна УВЛ бере участь у змаганнях. Мені дуже приємно, там в складі збірної було артисти, військові, ветерани. І хотів би, да, Сергій Клявлін, засновник Української військової ліги. І це почесна нагорода нам вперше.
Не представив Святослав Сирота, президент Української військової ліги. Друзі, рухаємось далі. Четверте місце ФК «Авангард». Ваші оплески, а також нагороджуються почесною грамотою. Якщо ще є представник, будь ласка, підійдіть. Це прекрасно. Дякуємо вам. Нагороду отримуєте від Євгена Рибалки.
Хотілося б відзначити арбітрів турніру. Тож ваші оплески Євгену Докучаєву та Олександру Назарову.
Сейчас, подожди, фотографии сделаю. Я хочу отдельно уже тебя поблагодарить хозяев.
Я вибачаю. Давайте на фото станемо.
Да, зробіть без. Давайте ми теж.
Друзі, також оргкомітетом змагань було засновано ще почесні відзнаки нашим друзям та партнерам. Слово ще раз Святославі Сироті.
Дякую дуже. Ми хочемо от нас особисто подякувати футбольному клубу «Юкса», президенту клубу, засновнику клубу за все, що він робить для підтримки Збройних сил, цього турніру, ну і за футбол в цілому. Дякую дуже вам. Ще ми хочемо відзначити почесною відзнакою Федерації міні-футболу. Ми сьогодні змагалися саме в міні-футбол. На жаль, віце-президент Федерації міні-футболу Євген Донцов поїхав вже працювати далі, організовувати інші справи. Тому я все ж таки президенту ЮКСи вручу і почесну відзнаку Федерації міні-футболу.
Обов'язково передам.
Далі рухаємося по найкращим гравцям. Тож номінація «Кращий воротар» без перебільшення, без сумніву, людина, яка витягнула та принесла перемогу власній команді, Герман Горовий! Футбольний клуб «Північ», Національна гвардія України. Ще рукавиці обов'язково дістанемо. Футболочка, почесна грамота. Ваші оплески! Кажуть, що воротар – це пів команди. Герман – це, напевно, 100% команди.
Також одну із трьох номінацій було дуже легко визначити, тому що це кращий бомбардир. Ця людина відзначилась семи забитими м'ячами у воротах суперників. Це гравець ФК «Південь», Національна гвардія України Микола Ляшенко.
Стоп, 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 не уходим.
І ще особистий подарунок від організаторів, від футбольного клубу «Юкса» також на згадку. І воротаря, будь ласка, Германа Горового ще раз вітаємо. Подарунки не завершуються. Це круто. І врешті-решт, ще номінація «Кращий гравець Кубку». Це Сергій Грудинський, футбольний клуб «Авангард», Збройні сили України. Кращий гравець.
Шановний пане президент, шановні футболісти, дивіться, у мене є почесна місія, але я подекуди дорікаю очільникам громад. Цього року відбулася, і, мабуть, нехай буде кращою традицією, в другий раз в історії збірна мерів, очільників міст України стали бронзовими призерами чемпіонату Європи, здолали в полуфіналі німців і, на жаль, таки стали третіми, чехи виграли. Для мене б це був вже четвертий чемпіонат, бо я віце-мер з Луганщини, міста 20 років, а сьогодні в виконавчій владі. Я думав, що Тарас Добрівський, виконавчий директор Асоціації об'єднаних громад, сьогодні долучиться за вас. Так що наступного разу, я думаю, будуть всі очільники міст України, зборники, і будемо проситися пограти з вами, щоб ви таки набили цим фахівцям і очільникам по одному місці, бо ви кращі, бо ви знаєте, як захищати, а ну нехай допомагають, цінують і поважають людей сильної волі. І дякують організаторам. Дякую, слава Україні!
Дякую вам. Друзі, ну що ж, почалися нагороди для виключно Національної гвардії України. А бронзові призери, ми запрошуємо команду в повному обсязі до нас, до наших почесних гостей, до нашої президії. ФК «Ягуар»! Вітаю оплесками. Хлопці отримують бронзові нагороди, також диплом за участь, ну а також кубок. Ваші оплески, футбольний клуб «Ягуар».
Забери ще.
Друзі, ваші оплески, ФК «Ягуар», бронзові призери Кубку з міні-футболу Української військової ліги. Ну а тепер вітаємо срібних призерів Кубку УВЛ з міні-футболу ФК «Південь», Національна гвардія України.
Ваші оплески! Срібний призер ФК «Південь», Національна гвардія України. Шановні друзі, пані та панове, ну а тепер найголовніша та найхвилююча мить. Володарем Кубка Української військової ліги з міні-футболу 2024 оголошується футбольний клуб «Північ». Національна гвардія України. Вітаємо хлопців з визнанням!
Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say.